Вітаю всіх! У нас, садівників, руки тягнуться до рослин на протязі цілого року. І навіть зимову пору в кімнатних умовах висіваємо, досліджуємо, спостерігаємо, ну і, звичайно, любуємося тими зеленими крихітками, які, незважаючи на різноманітні умови, пробиваються, тягнуться на світ. Отож, маючи вже досвід вирощування овочів в кімнатних умовах, висаджую по декілька насінин, сію помідори, огірки і ще горю бажанням посіяти перець. Для посіву помідорів я буду використовувати два стакани. Один стакан з отворами, а другий стакан буде слугувати для того, щоб поставити один другий і щоб тут стікала вода. Але я ще роблю це таким чином. Якщо цей отворів немає, в цьому я зробила дірочку, розрізаю ще по боках, для того, щоб потім легко було витягнути помідорчик з ґрунтом, і ставлю один другий. І так собі заготовляю на декілька рослинок. Маємо тут теж є отвори, розрізаємо по боках і вставляємо в стакан без отворів. Тепер будемо насипати ґрунт. Ґрунт тут дуже в мене родючий, з компостованим курячим послідом. І ось я так набираю, пів стакана насипаю даного ґрунту. Роблю це для того, щоб потім можна було його досипати. Для посіву я використовую ранній детермінантний сорт Венус, який можна вирощувати в відкритому ґрунті, а також в ящиках на балконі. Рослина росте у висоту 25-40 см, плоди в діаметрі має 2 см, жовто-оранжеві, вага яких 15-20 грам. Насіння кімнатних овочів обов'язково пророщую. Було так, що посіяла і нічого не сходило. А простимульовані насінинки прокидаються, прокльовуються і вже є якась уява, що з того щось буде. А тепер ось маємо з цих всіх насінин тільки ось пару пустили паростки, а решта насіння неякісне, і тому я його викину, а ці спробую посіяти. Роблю таке невеличке заглиблення до сантиметра. Достатньо буде цього. І тепер беремо, ось використовую таку паличку, вмокаю її в водичку і до насінинки доторкаємося і кладемо в стаканчик.
Легенько зверху загортаю і обов'язково підливаю водичкою, щоб був гарний контакт ґрунту з насінням. А з цих помідорків кімнатний балконний Red F1 виявилося досить мало насінин, які мають гарну схожість. І всього-навсього їх є 3. Було 10, з тих 10 3 лише будуть сходити. І тому, як бачимо, оцих 3 я посію, а 2 спробую просто покладу в стакан, можливо, може і проростуть. А як ні, то вже будемо обходитися 3 помідорами. Огірки пророщувала з 19 листопада і 22-го висадила їх такі ж самі стакани, як і помідори, і використала той же самий ґрунт. Набравши ґрунт, ці стакани проливаю водою кімнатної температури. Можна було провести і дезінфекцію ґрунту, але так як він же в мене перебував на холоді, тому спробую посадити без дезінфекції, бо бачу, що помідорчики, які я сіяла, досить гарно ростуть. І ось маємо 4 насінинки так званої пучині і маємо 4 стакани. Заглиблення до сантиметра, достатньо цього буде. А тепер акуратненько беремо насінинку і в заглиблення. І так кожну. І ось так маємо огірочки наші, потрапили на своє місце, де вони будуть гарно проростати. Стакани накрию плівочкою і ставлю в тепле місце, так, щоб було навіть 25 градусів, для того, щоб вони гарненько проросли, ну і скинули свою шапочку, бо це дуже важливо. Так само висіваю фонтіну. Теж проливаю ґрунт гарненько, щоб такий був міру зволожений, не дуже. Те саме заглиблення роблю. Тут огірки набагато швидше пішли в ріст. Ось бачимо, ті насінинки вже такі досить переросші. Я ще так ніколи не висаджувала з такими довгенькими паростками. Але спробуємо акуратненько, для того, щоб не травмувати рослинку. Тут же треба буде зверху присипати її.
Корінчики ось такі вже в нас з'явилися. Так, і ось маємо наші рослинки вже на постійному місці. Легенько олівчиком поправляю, ґрунтом зверху накриваю і трішечки проливаю. Ще минулого року я загорілася таким бажанням, захотілося серед зими, а саме серед лютого своїх огірків. А коли купуєш в магазині, то їх смак не зрівняти з тими, що вирощуєш в домашніх умовах. У мене взагалі мета вирощувати овочі без застосування хімії. І ось мені вдалося виростити один огірок, і якраз загорілася бажанням, тому буду пробувати далі вирощувати. Поставила стакани в таку ємність, це є з-під торта, закладаю кульочок, так, створюємо такий парниковий ефект і в тепле місце. І ось маємо наші огірочки, будуть гарно проростати. І так само зроблю з другим гібридом. Помідори, огірки – це рослини теплолюбиві, тому вдень температуру підтримую 20-21 градус, а вночі 18. Та ще вони вимогливі до світла. В такі короткі дні слід їм досвічувати хоча б 10 годин на добу, тому й використовую лампу таку світлодіодну, яка саме виручає в такі дні. А що ж робити, коли світло виключають? Та на допомогу приходить акумуляторна лампа. Отож, вирощуємо разом, здається, ніби і проблематично, але якщо тим зайнятися, і зовсім це не завдає ніякого клопоту. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!